Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Кривий Ріг на листопад. Що чекає на місто Кривий Ріг на листопад місяць? Дайте нам відповідь, вищі сили. На листопад місяць. Угу. Кривий Ріг. Щось пов'язано. Рух людей. Угу. Захист. Запоріжжя. Ой, вибачте. Ага. Люди або із Запоріжжя, або із звідкись ем, до Кривого Рогу. Угу. Там прихистки, прихисток для людей. Про це думають. В, в Кривому Розі будуть розміщувати людей. Щось для захисту мирних людей. Біжен, пере, ну, людей, які перемістилися від агресії. В середині листопада будуть важкі бої. Про це будуть в Кривому Розі думати. І думати про цих людей, рятувати людей. Угу. Ну, це е, агресія десь відбувається біля моря. Це вже буде море, а звідти людей будуть привозити чи щось таке. Так, дайте нам відповідь на місяць листопад. Кривий Ріг. Є е, важка ситуація в Кривому Розі. Можливо, щось відбулося як наслідки. Важка ситуація, але буде полегшення, буде фінансування і будуть задоволені люди. Нарешті настане такий час, що люди зможуть видихнути, розслабитися, зробити е, своє життя більш спокійне, більш приємне. На це прийдуть кошти. Наразі е, просять, просять про допомогу в Кривому Розі, просять допоможіть, допоможіть. Е, мають угу, для людей, для місцевих людей щось там відбувалося. Багато зруйнованих будинків, людей вбитих. Угу. Допомога для біженців, для людей переміщених, допомога для місцевих Кривого Рогу мешканців. Це саме необхідне, це початок листопада. Є, є Так, є. Фінансування є, і воно буде в повній мірі. Людям таки нададуть допомогу, і вони зможуть віддох, від, відновитися, відпочити від цієї агресії. Так, в місті Кривому Розі будуть щось видавати, видавати гроші, обмін, такі списки складати, що скільки людей, хто така буде, ну, як точка видачі допомоги людям, так я би сказала, місто, в яке будуть приходити люди, з виснажені люди. Угу. Поранені. Звозять поранених, також поранених військових, поранених мирних, поранених, щось пов'язано із військовими діями наших військових. Десь буде йти рух. Середина листопада також вийшла карта наступу наших Збройних сил України. І Кривий Ріг буде мати. Угу. Прошу вищі сили. Якийсь відбудеться суд над е, жінкою чи щось таке, яка робила ворогу, з, ну, по його накази виконувала ворожі накази. Це щось пов'язано в, в Кривому Розі буде. Над жінкою суд. Це про це будуть говорити люди. Її робота заважала, заважала руху. Е, так, її робота оцієї жінки, вона вбила людей і дуже ем, значні будівлі в місті Кривому Розі щось руйнувалося. В середині листопада ця жінка отримає суд, її викриють, її будуть всі знати, про неї розкажуть. <clears throat> Так, ворог планує.
Кривий Ріг. Так, ворога не полишає думка про те, щоб зруйнувати життя мирному населенню і дітям, і жінкам у Кривому Розі, щоб їм не постачали допомогу, фінансування, їжу, от щось з приводу цього. Але військові стануть на захист Кривого Рогу, і план ворожий не здійсниться, колаборантів закриють, викриють всіх, зловлять. Ще в Кривому Розі існують колаборанти. Існує ця... Угу. Вони складуть, здадуться, викриються, абсолютно всі здадуться, і буде мир. Ніхто на ворога не зможе працювати. Те, що е, план був е, зруйнувати, ні, відкриється дорога. Е, більше обстріли, оці е, такі е, руйнування ворог робити не зможе. Не зможе. Був план зламати постачання, постачання, чи через Кривий Ріг відбувається якесь е, склад, склади харчів, склади от провізії якоїсь такої необхідної для життя. Одежа, їжа, вода, необхідне все. Оце він мав план руйнувати. Так, я заперечую весь негатив, прошу вищі сили закрити небо над Кривим Рогом, щоб більше не мирне населення, не критичну інфраструктуру, не військові склади, склади для населення руйнувати більше не зможе. Заперечую. Да засудять абсолютно всіх колаборантів. Заперечую, хто заважав жити в мирі людям. І прийде вся необхідна допомога для тих, хто втратив домівки, покалічений, втратив своє майно, можливість заробляти. Заперечую. Так, заперечую. Всі ворожі плани руйную. В Кривому Розі. Так, всі руйнування, і страждання, і біль повертаю ворогові. Більше злочину військові робити не зможе, да настане мирне життя в місті. Кривому Розі. Відновиться інфраструктура міста. Відкриває дороги на відновлення роботи людям, відновлення Промисловості, відновлення всієї інфраструктури. Так, всіх колаборантів викриваю, заперечую. Більше на ворога працювати не можуть. Здаються в полон, викриваються всі ворожі плани. Заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую, прошу вищі сили. Нехай ворог капітулює. Викриваю всіх крис. Так, Верховний суд. Місто захищає, вищі сили прийшли до міста для захисту самого населення і військових. Так, буде робитися така по колу захист. Те, що ворог планував зруйнувати, не вийде. Карта свідчить про здійснення мрії мешканців. Заперечую, ламаю ворожі плани. І повертаю всю агресію їм назад. Що планував для Кривого Рогу, повертаю назад. Кривий Ріг захищений, потужна зброя. І відновлюється вся інфраструктура, і пекарні, і працюють люди на своїх підприємствах, і відновлюється опалення, електрика, водопостачання, вся енергія перекриває. Перекриває карта миру, це дуже добре. Людям буде тепло. Листопад місяць, так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Кривим Рогом, щоб більше не змогла ні одна ракета, ні бомба, ні шахід, ні снаряд, ні будь-яка інша агресія ворожа руйнувати людям життя, будівлі, місто. Відвертаю, повертаю ворогу, всі його бомби, снаряди, ракети йому назад на голови падають. І збивається сто відсотків повністю вся ворожа зброя. Буде так, буде так, буде так. І прошу на місяць листопад відновити всю електрику, водопостачання, енергію, щоб прийшла вся необхідна техніка для відновлення інфраструктури міста Кривого Рогу. Буде так, буде так, буде так.
Відвертаю ворога на віки вічні. Прошу викрити всіх, хто на ворога працює, більше не працює. План ворожий руйнується. Капітулює ворог. Де буде все сказано здійснене. Якщо таке місто Кривий Ріг, буремні події, дуже багато людей до вас буде приїжджати. Фінансування прийде, прийде все необхідне, щоб це здійснити. А ворог все ж таки буде намагатися зруйнувати, але це тільки його намір. І е, на майбутнє все одно е, праця людей і люд, лю, люди зможуть відновитися. І вже таких значних обстрілів Кривого Рогу я не бачу. Тільки він буде намагатися зруйнувати е, якісь склади, провізію чи щось таке, що необхідно людям для життя, для допомоги біженцям, переміщеним або військовим. Отак. Так що мають бути захищені діти і жінки на листопад місяць. Дякую за увагу.